Дуже рідко я стикаюся зі стигматизацією. Зазвичай це якісь агресивні ***нуті люди, які такі: а, спідознік, тобі так і треба. Ти сидиш у умовному Тіндері, і тобі якийсь чел пише, що спідознік. Але зазвичай буває стигматизація інша така, знаєш, непряма, невиразна, це ставлення людей до діагнозу. В двадцять третьому році я ходив в Т Ц К, проходити В Л К. Ну, починають заповнювати анкету, питають, чи є якісь хронічні хвороби. Я кажу, ну, є там ВІЛ-інфекція, така-то стадія, тощо. І вони на мене з таким о, жалем дивляться, боже, такий молодий, і вже. І це регулярна повторювана реакція від багатьох людей. Є протилежний вимір цієї ж реакції, це, знаєш, коли героїзація, типу, о, ти не соромишся казати про свій статус, який молодець, як круто.
Угу.
Ну, блін, ВІЛ взагалі не впливає на мене як людину. Я можу бути, мене насправді багато людей не люблять. <laughs> Є за що, є за що. Але так само можу бути і хорошим. Мене так само багато людей люблять, є за що. Тому, ну, цей факт, це, ну, блін, як не любити мене за кольор очей, чи любити за кольор очей. Це якась вторинна характеристика.
Ну, понятно, да.